Лунає багато заяв з приводу майбутніх перемовин і з приводу того, хто з країн займає тепер яку позицію. Бо я так розумію, що ось цей перехідний етап, проміжок часу, він перехідний і в цьому так само.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
І наскільки мені, можливо, це суб'єктивне враження, але поза тим, багато уваги приділяється зараз Туреччині, і український посол каже, що саме через Туреччину Росія не змогла захопити Одесу та Миколаїв, бо Туреччина, ну, згідно до конвенції Монтрьо, перекрила просто протоки Босфори, Дарданели, і тому російські кораблі не змогли підійти. Я розумію, що це заява, можливо, просто якийсь аналіз посла, і він не так прям вплітається, але якось вчасно і якось спроба так показати, що Туреччина на нашому боці. Чи це вже надто конспірологічно?
Ну, мені здається, що насправді якоюсь мірою зараз є своєрідна конкуренція країн, які потенційно можуть виконати роль посередників між Україною, Росією і, власне, які Дональд Трамп теж може якоюсь мірою долучити до цих процесів. І от цю конкуренцію ми спостерігаємо, тому що Туреччина, вона активізувалась останнім часом. Якщо ми подивимося на офіційні заяви представників Туреччини, так, то вони активніше почали знов коментувати російсько-українську війну і в цілому показуючи, що вони готові знов зіграти більшу роль в, скажімо так, в процесах, ну, між Україною, Росією, а між в новій конфігурації, яка складається, ніж вони грали до цього. Да? Тому що останнім часом, в принципі, ми помічали, що велика частина, все ж таки, мені здається, комунікації оцієї посередництва, вона перейшла навіть не лише Туреччина, але це були і навіть інші країни ісламського світу, да, я маю на увазі Катар, для прикладу, Саудівська Аравія, ну, тобто вони навіть були більш, якось складалось враження, ну, останнім часом більш активні, ніж Туреччина. Тепер трохи ситуація змінюється в цьому напрямку, але окрім Туреччини, мені здається, ми бачимо, ну, таке Угорщина теж намагається активно зараз говорити, да, що вона теж може займати таку позицію. І, власне, ми це бачили по заходах, які проводилися, ну, бо Угорщина поки головує і потім передасть Польщі головування в Європейському Союзі, але Угорщина намагалася якби максималізувати для себе, да, цей момент з обранням Дональда Трампа. Тобто, по суті, я б сказав би, що ми зараз якоюсь мірою будемо спостерігати отаку своєрідну конкуренцію країн, які хочуть стати майданчиками, посередниками, або бути готовими тут показати, що якраз от вони можуть це зробити. З огляду на те, що вони бачать, що відкрились своєрідні, ну, я сказав би, двері можливостей, пов'язаних з новими підходами американської адміністрації.
До речі, про Угорщину та Польщу. Угорщина зробила заяву про те, що офіційні представники Угорщини зроблять заяву про те, що вони посилюють кордон з Україною, посилюють засобами протиповітряної оборони. І так само Польща зробила пропозицію Словаччині. Польща організовує програму «Тарча Всход», «Східний щит». Він призначений для оборони від Білорусі та Росії. І тепер запросила туди Словаччину, яка не межує з Росією ані з Білоруссю, але й Угорщина не межує. І виходить так, що ці три країни, дві з яких, принаймні керівників двох з них ми дуже часто називаємо проросійськими, вони зараз долучаються до якихось оборонних ініціатив разом з Польщею, яка є підставою оборонятися від Білорусі та Росії. Що це відбувається?
Ну, мені здається, просто тут слід розуміти, що політичні позиції, які займають керівники там Угорщини, Словаччини, а це політичні позиції, да, і вони часто, ми розуміємо, є елементами електоральних ігор, які є в цих країнах теж. Але є інституційна політика. Ну, інституційна політика, наприклад, натівська, загальна натівська політика, вона все ж таки передбачає певні спільну координацію країн, які би не були б стосунки, ще раз підкреслю, можливо, на рівні політиків персонально, але на інституційному рівні, тобто є певні спільні виклики. Ну, тобто, як би там, щоб не казала там офіційний Будапешт, але російсько-українська війна є спільним викликом для всіх країн Сходу Європи. І це стосується і Польщі, і Словаччини, і Румунії, і Угорщини, Чехії. Тобто всі ці країни, вони потенційно, країни Балтії, зрештою, так, вони всі знаходяться, ну, тобто досить чітко розуміють, що це спільний виклик. І тому, я думаю, ми бачимо от на цьому рівні певну координацію. До речі, так само, як можна тут побачити от на рівні от, там, поставок, наприклад, в Україні, ну, з того, що принаймні ми публічно чули, наприклад, снарядів і так далі. Да? Тобто, яка б не була там політична, ну, наприклад, там в Словаччині, да? Яка б не була політична позиція очільників країни, а на інституційному рівні те, що треба, ці країни роблять. Тобто, якщо є певні спільні рішення, прийняті, наприклад, в системі НАТО.
Дякую.